Про організацію підвозу – одне з питань, яке було розглянуто під час засідання виконкому. Ця тема майже місяць гостро стоїть у нашій громаді, адже після ворожої атаки на Шостку 4 жовтня залізнична логістика між нашим містом та столицею була порушена. Міською владою спільно з Укрзалізницею було організовано комбінований підвоз пасажирів, але наразі ситуація загострилася у зв'язку з додатковим руйнуванням мосту через Сейм.
Ми вимушені були возити людей до міста Конотопа. Це значно більша дистанція, це біля 100 кілометрів в одну сторону і в другу сторону. Понятно, що рашисти зруйнували мережу, понятно, що поїзди, понятно, що мости зруйновані і таке інше. Але це загальнодержавна проблема, це ж не проблема Шосткинської територіальної громади. Тобто ми добровільно, без ніяких нажимів, розуміючи, що треба допомагати своїм людям, беремо автобуси, в тому числі шкільні, в тому числі, які тільки отримали, організовуємо в екстрених умовах, складних умовах, по ночам. Ви ж розумієте, що перші поїзди йдуть по темному, і останній приходить біля 11. Так це він приходив до нас, а зараз він аж у Конотопі приходить біля 10, а потім треба приїхати. А автобуси через короткий шлях не можуть їхати, тому що вони довгі. Їдуть через Батурин.
Пояснюючи поточну ситуацію з логістикою, Микола Нога зауважив, що пости у соцмережах зі скаргами на відмову від посадки у автобус пасажирів, які придбали білети з Конотопу, не зовсім делікатні.
Зрозуміло, що якщо ти білет взяв із Шостки, то ми тут, витримуючи державну політику, підтримуємо. Якщо ти з Конотопа, то складніше. І вчора возили, і сьогодні будемо возити. Але повинні ми сприймати, щоб оця система загальної підтримки допомоги з позитивними емоціями. Поки що ми будемо продовжувати таку логістику, а потім зберемося, був селектор, в який приймали участь і голова обласної державної адміністрації, і заступники Укрзалізниці по пасажирським перевезенням. Домовились, що ми окремо на слідуючій неділі проглянемо логістику руху пасажирів із міста Шостки. Врахуємо пропозиції Укрзалізниці, пропозиції людей і приймемо якесь відповідне рішення. І той, хто мене чує, якщо у вас є конкретні пропозиції по логістиці поїздки до Києва, давайте в управління економіки можна подзвонити, можна подзвонити черговому виконкому, ми врахуємо їх при прийнятті конечного рішення.
Микола Нога наголосив, що незважаючи на те, що ворог постійно намагається зруйнувати логістику між прикордонними громадами і центральною Україною, влада, місцева та обласна, буде робити все можливе, аби зруйновані логістичні шляхи відновити.